Минулої ночі ворог вкотре завдав підступного удару по Кременчуцькій громаді. В одному з мікрорайонів міста постраждали будівля промислового підприємства та близько двох десятків приватних будинків. Виникла пожежа, яку оперативно загасили. Окрім цього, пошкоджено лінії електропередач. Понад 2000 споживачів в області залишилися без світла. Також на місці ворожого удару по Кременчуку було виявлено один шахед, який не вибухнув. Одна людина отримала травми, їй надали необхідну медичну допомогу.
Взрыв страшний, скинуло мене з дивана, я на колінах повзла в ванну, там сиділа, держалася, вікно виривало, двері виривало, криша взлітала, все. Це страшне, це необ'ясніме словами. Я просто прошу всіх людей на світі розбити тих кацапів, щоб вони ніколи в житті сюди такого не посилали.
Одним з перших на місце трагедії прибув міський голова Віталій Малецький. Він зазначив, що міська влада Кременчука забезпечить допомогу усім постраждалим. Працюють комісії, кожне пошкодження буде зафіксоване, кожен постраждалий отримає допомогу. До надання підтримки долучилася і Полтавська обласна військова адміністрація. Є готовність надати фінансову допомогу людям, чиї оселі зазнали пошкоджень.
Біда та й годі. Ну, це просто дякувати Богу, що ми лишилися живі. Ну, зараз, як прийшов до тями, лишитися без криші над головою, це в моєму віці чи в будь-якому віці, це дуже страшно. Дуже багато було, летіли, те, що біля нас, ховалися, падали. І оте щось приземлився, то нас саме найбільше воно сюди попало.
Після огляду спецслужбами місця влучання відразу розпочалися роботи з оцінки пошкоджень та фіксації збитків. Бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розчистили територію та прибрали дерева, які було пошкоджено вибухом. Також комунальники розпочали відновлення електропостачання. Прибули на місце події і представники гуманітарної місії «Проліска».
Ми надаємо першу кризову психологічну підтримку людям, котрі перебувають зараз в стані стресу. Наступним етапом ми оцінюємо пошкодження кожного домоволодіння та надаємо будівельні матеріали від Агенції ООН у справах біженців. В ці матеріали входять плити ОСБ, входять плівка для вікон.
Міська влада робить усе можливе, аби посприяти вирішенню важкого становища постраждалих від нічної атаки ворожих дронів. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.